Лот дитячого одягу для хлопчика C and A, штанішки теплі на флісі в упаковочці три пари, сто шістнадцять сантиметрів зросту на шість років. З кишеньками, зверху зав'язується, знизу манжетик. Тепла кофтинка на флісі на дев'ять років сто тридцять чотири сантиметра. В'язана кофтинка з декоративною кишенькою на десять років сто тридцять чотири — сто сорок сантиметрів. Штанішки термо утеплені на товстому флісі з кишеньками, зверху зав'язуються на і регулюється резинкою ширина, ззаді кишеньки. Регланчик, джинсики термо на десять років сто сорок сантиметрів, регланчик на дев'ять років сто тридцять чотири сантиметра, тепла кофтина на флісі з кишеньками, резиночка на рукавчиках та знизу на сто сорок шість — сто п'ятдесят два сантиметри, одинадцять-дванадцять років, та термоштани на флісі. Зверху також на резинці та стягуються на шнурівочку, сто тридцять чотири зросту дев'ять років. В'язана кофтинка для хлопчика сто тридцять чотири — сто сорок сантиметрів, дев'ять-десять років. Джинсики на сто шістдесят чотири сантиметри на чотирнадцять років. Та кофтина на флісі. Декоративна кишенька, яка застібається на блискавку, на чотирнадцять років.